Бери за ногу, Вован. <laughs>
Чекай, я зараз візьму, вона опустить.
Супай. Ти зараз, Вова, охуєш, скільки там тачок. Львівське бочком уже дало.
О, прекрасно.
Де та короста, блядь? Аво, біля ящика валяється. Тут сталося просто масштабне Д Т П.
Сюди?
Бід... Бідолагу Сусуки аж викинуло з тачки. Так, good. А ну сідушку відкинь. Назад її загрузим. Чи ти можеш назад сісти? А ти можеш...
Я можу сісти?
А, ну тоді заєбісь, а ну чекай. Ой, блядь. Їбальником в ту сторону. Ого, а ну відійди, бо то все змішалось тут. Купа рук, ноги, ніхіра не понятно. Чекай, чекай. Опа. <laughs> Оба! Майже. Чекай, одну, першу одну ногу, потім другу.
Що, поїхали?
Чекай, чекай, чекай. Ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Відкрий, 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 бо я треба поправити, блядь. Та піжди. Зачекай, зачекай, зачекай. Похуй. Блядь. О, все, є, закрили, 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 закрили. Так, тут хірово. Але посунься. Чекай. Бо піздець. Я не можу її підняти.
Та сідай, поїхали вже.
Та я не можу, блядь. О!
Бля.
Норм. А де пиво? А, блін, чекай. Тут пиво валялось. О. Без пива не поїдемо. Ти що? На, Вован.
Ніхуя собі, блядь.
Ручник.
Невже ми сьогодні доїдемо додому?
Ага. Блядь, як її посунути? Бо вона, блядь.
Що заважає?
Та трошки с... Жопа її, блядь, руль, рулем повертає.
Та забий. Нормально поїхали.
<laughs> Все, везем це тіло на хати. <laughs> Кай. Добре, все. Все, все добре. Що з нею? Халепа з нею. А чого її не можна відвести до неї на хату, кинути під двері?
Тільки на переїзді акуратно.
Я постараюсь. Везем на хату Суски.
Буде якийсь фінський гамбургер. Та невже ми вдома.
Йобаний потик. Що там? Давай, чекай. Ого. Вон, бери за ноги.
<laughs>
<laughs> Легенько. <laughs> Чекай, чекай, не спіши, куди? Давай, на хату.
<laughs> Жди, жди. Чекай, ну чекай, чекай, чекай. Все, вон. Работаем. <laughs> Работай. <laughs> Ладно, давай, тащим. Нормально, блядь, щоб вона відпочила, в неї може перелом якийсь там, хуй знає.
О, гарно взяв.
<laughs> Я знаю. Що, на диван чи туди? Та на диван, похуй.
То давай вже на гостьову.
Костю, я поняв тебе, братан. Чекай. Чекай, чекай, чекай. На нахуй. <laughs> Жди, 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 чекай.
Kiitti ihan hirveesti, kyllä sä oot ihan hyvä tyyppi.
Може щось базарить.
Каже, ти дуже you're so nice.
Що?
То що, ми теж лягаємо спати?
Не, чекай, чекай, чекай.
Чи треба...
Ну що то в, в шмотках спати, то як бомжі, то так не пасує.
<laughs>
Куда ти вже влігся? <laughs> Та що за хуйня? <laughs> Можна лягати спати. <laughs> Та там є ще одне місце. Бля. Там можна було втрьох. Опа, запись.
Записочка. Що нам пише?
Дуже дякую, що врятував, дуже крутий. Суски. Хто, хто, що, стіп, стоп! Катя? Яка нахуй Катя? Я Катя, блядь.
Я Катя.
Та то Суски, блядь.
<laughs>
Старий, мені здається, нас, нас намахали. Вона нічого не спиздила. Вчора була Суски, сьогодні Катя. Що за хуйня? Пиздець. По-моєму, чувак, нас кинули. <laughs> Блядь. Зараз буде дзвонити. Ні, бабло на місці, все добре. Треба ти Джон, Джонсона сполоснути. Тепер треба з нею на побачення сходити.
А куда?
До речі. А куди? Зараз треба рішити. Що, погнали? Чи все, амінь на сьогодні? Бо я би ще, блядь, пройшовся. Не піду як валет. Ну зараз. <laughs> О, все чотенько. Ні, блядь, як пенсія, блядь. І треба якось стильно, модно, молодіжно, блядь. О, блядь. Нормальний светр. Все, отак і по пізду. О, адідаси, блядь, джинси, блядь. Давай, блядь, гопніками станемо.
Адідаси? Де Адідаси?
Там є режим гопника? Є шмот гопніка? Чекай, ну. Якісь. О, о, адіки. А, Вован. Гопарь? Гопстайл чи не гопстайл?
Ну так.
Сюда на. <laughs> О, отак і йди. В труханах.